Приїхали з самого ранку, зараз шоста ранку, на легендарне місце в Тубільці на камні ловить судачка. Приїхали цілою бандою, будемо обловлювати багато точок. Приїхали вже тут дві, три машини стоїть, вже знаєте, місце на слуху. Всі вже кажуть, що тут клює гарний судак, тому ми приїхали затестити, подивитися, яка ж тут риба. Бобри плавають, дика природа, тому розкладаємо вудочки і починаємо шукати судачка. Так, ну що, розкладаємо наш спінінг, фаворит ікс один. Тут, скоріш за все, течія присутня, тут ну, треба ловити тяжкими грузами. Тому отакий ось ікс один фаворит. Тест у нас до тридцяти п'яти грам, можна навіть сорок кидати. Тому розкладаємо, починаємо шукати насадочки. Ми почнемо, любі друзі, навірно, з поролона. Поролон тут багато зацепів, тому поролон — це така тема, яка максимально не чіпляється. Так, а де наш поролон? Поролон, поролон. Отут ось у нас поролон заниканий ось у мене. Прям в пачках. О, дивіться, отакий профмонтаж поролон. Фіолетовий — це самий убойний цвіт по судаку. Тому беремо рибку, обов'язково розгинаємо крючки трошки, щоб зацепка була. Ось, бачите, чуть-чуть, щоб зацепка була краще. І беремо обов'язково отакі ось поводочки флюрокарбонові. Так, це поки ховаємо сюди. Це щоб зверху було. І беремо грузики. Сразу беремо грузики такі, знаєте, для течії ось сорок грам. Те, що треба буде. Все, собираємо і погнали. Ну що, заряджений на успіх. Отака ось, дивіться, бортова подсака на крупного судака, блін. Отака ось поролонка, сорок грам груз. Все, йдемо обкидувати точечки. Ну що, перший пішов. Надіюсь, без обрива першого буде.
Щука ганяє, диви.
Дивіться, яка глибина тут. Хоп. Впало. Зато хорошо летить.
Я з лод... я перший раз як на судака поїхав з лодки з Артуром.
Ага.
Я на цю. Як її? Ото поки хвоста не обірве, блін. То я, ну, по п'ять, по п'ять штук за поролон.
А, на поролон?
Ну, я за рибалку, перша рибалка на судака в житті.
Угу.
Я за рибалку, ну, судаков сорок зловив. І все на поролон. Ото як вже хвоста обру, обкусує, тоді міняєш.
Mm.
Так, ну що, беремо баканчик, переміщаємося по берегу. Тут берег довгий. Тому будемо зараз облавлювати. Зараз трошки на поролончик покидаємо. Якщо ні, то будемо пробувати сьогодні. В мене як завжди. І мандули, і силікон, все на світі є. Тому переміщаємося. Ви тут сховались. І що є? І у нас. <laughs> Так.
Там, смотри, скользко.
На плиты не, Игорь, обходь.
Да, я думаю, щоб не долбануться тут.
Лучше вот так вот.
Обуріть. Я просто що, ну, подсаку вам подавати буду. <laughs>
Течение трохи.
Ого, да, течення видно, бля. Я нічого не цепляю, знаєш, поставив зараз якусь крупну мандулу. Бджілка ось завжди хорошо працює по судаку. І трошки менший грузик. Отакий ось, дивіться, тридцять грам. Ось такий гламурний грузик, дивіться. І отака бджілка мандула, соточка. Пробуємо. Доброго дня. А бачу, білу ловите. Це ви, ви, да?
Та трошки, да.
А підскажіть, щось є чи нема?
Такого немає нічого, дрібне бере.
Ляща плотви нема, да?
Хлопці десь туди далі пішли на ляща.
О, щось питаємо. Добре, дякую. Рома, по-моєму, щось. Або брівно, або риба. Бо покльовки не було. Ні, напевно, щось. Де, оцепилось, прикинь.
Купили?
Угу. Ну, спочатку натяжка була, а потім пропала, бля. Ходимо, передвигаємося, шукаємо рибку. Вже обкидали, не знаю, метрів десь до кілометра вже пообкидували, походили. Пару покльовок бачили, але поки хвоста не бачили. Шукаємо. Зараз, можливо, щось, щось маємо знайти. Чекаємо того самого. Але щука, блін, ходить під берегом. Ну, судака поки нема. Шукаємо, шукаємо.
Ай, сука.
Ладно, рыба была.
Да. С ударом четко, как положено.
Ай-яй.
В рыбный заедем. За карасем.
А клещ считается уловом <laughs> или нет?
О! Зацеп поймав. А, блін, таку красиву мандулу.
Одна?
Одну. От курва.
Надо попробовать.
Ля.
Та ти шо?
Что, блядь?
Да спать сейчас.
Шарпач, блін.
Да не тяни, ты этот самое.
О.
Смотри, он скользкий, блядь. Подожди, подожди, Кирюх.
Біжи, біжи. Дивіться, що зацепили, блін. Хоп. Понадобилось подсака, ти бачиш, блін? <laughs>
У меня Санька этот рыбка. Я не знаю.
Дивіться, який слізняк попався, бачите?
Да.
Хорошенький, хорошенький. Ну, перша рибка є. Правда, за хвоста, але есть.
Плоскогубцы дать? А что такое, не держится, да, блядь?
Давай плоскогубці візьму. А ну дай подожди.
У меня есть.
Та все у мене рядом.
М? А, сука, выпущу. О. Всё, спасибо. А, я понял.
Все, буде двадцятка мені. Колись. Коли зловиш, коли буде двадцятка. Тут це хтось новий, новий би прийшов би, подумав би, що тут бешена роздача, що стільки народу. <laughs> О!
Конечно.
А, ти бачив?
А шо? Бачу. Три схода уже, блядь.
Ух і дергався, блін, це капець.
Хороший. Рыба была, да? Да.
Та да, так, блін, щось тяжеле, капець, блін.
Да, таких поклевок.
Ну що, трохи побомбили тут судачка. Жодного хвоста не побачили. Побачили одного соміка, забагрилися. Щось я протащив, таке щось посперечалось. Нема в тубільцях е- риби, може поодиничним хтось і ловить, але дуже-дуже-дуже його тут мало. Практично нема. Тому переїжджаємо ще на друге місце, попробуємо ще все-таки спіймати сьогодні рибку. Ну що, любі друзі, приїхали на нове місце, починаємо з чайку.
Ух, нихера себе.
Приїхали на німецький пляж. Зараз п'ємо чайок, перекушуємо легесенько і обкатаємо ще цю місцину. Тут, звісно, течка е, видно така дуже сильна, ну це може бути тут два фактори. Або хорошо, значить риба може бути активна, або якщо дуже сильна течія, то може, звісно, бути не дуже хорошо. Ну, будемо пробувати обов'язково. П'ємо чайок за ваше здоров'я і, і лечим, лечим. Добро. Що, щось прокльовує?
Потроху.
Потих. Біленька, да?
Да.
О, я проскочу тут. Перша локація сорок грам. Отака мандула. Та да, почну вже тут. Починаємо обкидувати, подивимося, яка течія. Що куди, що до чого. Сонечко вийшло, течія є. В принципі, должна рибка бути активна, якщо течія є. Так, перший заброс сразу зрізав, тому поставив таку фіолетову, дивіться, трошки однотонно і зверху такий жовтий хвостик. сорок грам, продовжуємо. Перша рибка у нас клюнула.
Ну, садок чей-то.
Дивимося. З першого чи з другого заброс?
Первого.
З першого, так?
Ага.
Да? О, бачите, все-таки течія течією, але рибка тут активна. Подивимося, що тут. Що там, хороша?
Да, не, не особо.
Не, не піднімається взагалі. Покажись мені. О, хорошенька, бля. Але есть Судачевич, бля.
Да. Есть, есть.
Да, хороший, бля.
Спасибо.
Дивіться, який. Та ти що? Клас.
Ну вот, будет что пожарить.
Вітаю.
<laughs>
<laughs> Буде е, шашлик із судака все-таки буде, да? <laughs> Клас, ну що, вітаю. Так, пацани, блін, вцепили сітку, блін.
Вон, даже рыбу видно.
Дивіться, йо, там лящ такий, що капець. О, то ви вже почти підтягнули, блін.
Да вот она застряла.
Там уже
Вот сейчас стала просто.
не идет она.
Короче, контента сьогодні наснімаю, блін.
Я тут лидер еще не тягал сетки мне.
Дивіться, сіточка, да, видно, лящ воно.
Блин, а что ж? Слышишь, давай кукан я кину, тут недалеко.
Да ты его не докинешь туда.
Чего?
Давай, в мене вірьовка, по-моєму, є в машині.
Есть тебе?
п'ять метрів.
О, о!
То как раз.
Хватить? Все, я, я пішов.
И кукан у меня пятиметровый.
Сейчас, секунду. Так. А ну. А ну, переступи.
Угу.
Держишь?
Да. Ну що, пробуємо достать браконьєрську сеть, бля.
Раз, два, три. Есть.
Ну, сколько у нас тут не дошло?
Да, она уже дошла. Там вес.
Да может и тройник бы понадобился там.
Та я ж говорю, щоб,
Не, идет.
Идет, да.
щоб тройник о, сплесає.
У меня рыбы там. Как раз моя мандулка там висит.
Да.
Стой. А ну, Кир, подматай.
Я подматываю.
Да і карась, ну, бля.
Да. И рыбы тут нормально.
Ух ты, ёшкин матрешка.
Йо, плотва яка здорова, бля.
Карась мне нравится. На жареху.
Оно яка плотва, ти подиви, блін.
Хорошая.
Ніхера собі, блін.
Жаль, жаль, конечно, этих ребят, которые поставили этот.
Тут еще сеть такая морская, бля.
Ну, это там
Йо-моє, ти представляєш, яка тут...
Да.
Яка тут плотва?
Стой, давай отцепимся, Сань.
Це я думав, то лящі, а це плотва. А, так то не карась, то плотва, бля.
Ля.
О, це просто тринда.
Интересно, что там есть?
Йо-моє, це.
Тяни.
Кира, снимай репортаж.
Это Игорек.
Пошла, пошла, да?
Да, оторвали.
Да, да, да.
Стой, стой, стой. Бо мы сейчас и рыбу порвем.
Ля.
Коротше, любі друзі, зараз вирізаємо е, всю, що жива, вирізаємо. І сразу відпускаємо тако акуратненько. Ми. А сітку викидаємо в кусти, бля. Я думаю, що вона вже нікому не піде в ход. Ми надіємося. Дивіться, яка в мене тарань. Хоп. Пішла. Це жесть.
Порезался?
Оце б таку, блін, половить на фідер, оце був би топ. Бачите, на сітки ловиться, блін, а, а на фідер не хочемо.
Не ловит.
Ну, ми зараз і на боковий кивок попробуємо щось
Чё, вы силикон не вырезали?
О, еще одна.
Да вот я вырезаю.
зловити.
Все, ви подивіться, яка. Це, блін, полужива. Не, жива.
Пошла.
Все, пошла щучка, все теж обов'язково зараз быстренько її.
Пошла. Анатолич.
От.
Ух ты ж.
Піймав чи що?
Ти витягнув?
Да.
Та ти що, блін?
Красавчик, Анатолий.
Ебанув його, ну на грушку.
На грушку, да?
Там место.
В, в рот?
Вот такая стая стоит, ебанул.
Я щас іду. Щас ми, щас ми рибу випустимо і підемо наловимо. Подивіться, яка щука, блін. Дивіться, якого, блін. Рома, блін, ляща завалив. Подивіться, що тут робиться, блін. Це піздець.
Да, правда, правда, стоимость всего леща семнадцать тысяч ровно.
Ровно, да? Ты посчитал?
Ага.
Йо-моє, поламав, блін.
Минус вершинка, блядь.
Це капець, блін.
Серьезно? Ёперный театр.
Минус графит-лидер.
Дивіться.
Хорошо, що він у мене на гарантії.
Так, любі друзі, це капець.
Я зарылась.
Я такой стаи леща не бачив. Да ты вот это видел когда-нибудь?
Ну, а він там стоїть, да?
Бля. А?
Вот что мне покажи.
Рома, ти подиви, яка ця, блін.
Вот там доходишь до переритого. Саня, там перерили. Вирили канаву. От. І там міляк.
А ну что ты говоришь, что там?
Та я обичну грушку на судака, блядь, доводить її.
Коротше, народ, вирізаємо всю плотву, відпускаємо.
Представив рибу.
Дивіться, вона вся жива, вся ікряна, хай, хай пливе і ловиться на фідер.
Это будет долго. Вся икряна.
Я думаю, ми її знайдемо ще на фідер, блін. Це, звісно, розмір.
Ой, вот это уже все. Он. Да, і вона піде.
Да сейчас піде.
Розмір такий, що капець. Я такий, блін, не ловив на фідер. Блін. Ну, поки ставили її недавно, значить, значить рибка жива вся, бачите? Все.
Силиконом достав, да, Саш?
Нет.
Отпускаємо.
Там Ромка, чи Игорек принес.
Зацепился.
А, магнитом?
Да.
Да?
Та не магнітом, то цей.
Ну да, зацепили и груз хлопцам.
То грузик. Все, коротше, відпускаємо, йдемо на боковий кивок ловить. Десь в цьому п'ятачку я бачив е, лящ треться в тих комишах. Зараз ми замішуємо тут таку прикормочки, два пакетика. Тут в мене карась, е, плітка, коріандр, пала, карва, халва, е, ваніль, інтеркріль. Ми зараз два кілограмчика закидаємо, підкармлюємо, щоб, щоб він зібрався на точки. Зараз попробуємо на боковий кивочок рубануть. Тако, таких монстрів хочеться половити. Лящів, блін. У мене. Вона. Все, ну так быстренько. Пару шариків наделаем. Сразу на точечку кинем тяжелых, щоб вони сразу на дно впали. Я думаю, лящі вони мають підійти. Отаку. Отуда.
Все. Сейчас ми нафігачим цих лящей. Подсаку фідерну на всякий случай соберу. І отакий боковий кивочок у мене. Брейн. Брейн, скаут, карп. Бачите? Балонська. Все, зараз розкладаємо. Немає судаків, то хоч половим білої риби зараз. Покайфуємо з вами. Ну, по крайней мере, попробуємо. Не знаю, чи получится. Ну, всяке може бути, як то кажуть. Пару цих опаришів я взяв в людей там. О, ось дивіться, отак пару опаришів на мармишечку лупанем. Штуки три. І погнали. По крайней мере, ми попитаємось. Мармишку, правда, зносить конкретно. <laughs> Не та риба.
Дивись, два ляща.
Де?
Вон ідуть дві тіні. А он третій хер знайде, дивись. Бачиш, он четвертий. Ти там не достанеш, ну?
Дальше надо?
Та ні, вони тут гуляють.
Сейчас ми його прикормимо, блін. А що ти думаєш, на фідер він не буде? Мені кажеться, його там може бути в десять разів більше, ніж тут.
Ну, я отам цепанув. Здорово, отам далі.
О!
О!
<laughs> Сюди маленька. Плотвичка, дивіться. Єсть. Ну, не та трохи риба. Хочеться ляща. Надо мужика взяти опаришів, блін.
Я тут цього викормив. Він може гулять, но не клювати.
Бач зараз десь чи ні?
М?
Бач зараз десь чи ні?
Да.
Де?
Он. Якраз ось удочка, вон вони гуляють. Дальше там багато їх. Ти може з поплавочкою, знаєш, на сносик так би і клював він.
Та ні, ну це вже крупняк.
<laughs>
Гля, щука. Глянь, який розмір щуки.
О, ого!
Ти бачиш? Ти бачиш цей розмір?
Це щука чи судак?
Це щука. І це железна, блядь, сімерка.
Диви, воно пішло. Йохерний бабай.
Правильно, ти бачив цей розмір, блядь?
Це жесть.
Офигеть, блядь.
Аж муті дала воно, блин.
Так вона стартанула, блін. Як електричка за дві секунди до сотні.
Ага. Да, риба, конечно, тут.
От скажи, як отакі от лещі туди, глянь, і сразу лещ пішов. Як отакі от крокодили, блядь, ходять тут, пасуться, блядь.
Де? А таранка, блин, диви. <laughs> Одна за одною. Ні, так би його так і лушно клювало, блин, да?
Вон ще одна щука. Поменьше.
Так візьміть з силіконом тут потаскайте його.
Не, я ж спінінг все поламав.
Так візьми мій.
Не хочу. Так ще прийдеться два спінінга <laughs> делать.
Де? На, на прикормочку вийшла. Та ти що? Диви. Одна за одною. <laughs> Тільки опустив і єсть. Сюда. Малесенька, дивіться, єсть. Приїхали, да? Шишава, бачите, вона. Ця теж на нерест іде.
Ти хоч їсть.
Ну не кілограмова, блін.
Саня, тут лещей, блядь. Яку ми тільки щуку бачили, блядь. Смотри на наступи. Там пиздец, блядь, махина. Отут проплыла, як стартанула на глибину.
Диви.
Ну, зато крупнее.
Дивіться, яка, блін. <laughs> Трохи далі закинув, а там тарана яка, дивіться. Та ти що?
Фидер берешь туда, да?
Та це ж хочеться, блін, на фідер попробувати, чуєш таких лящів, блін.
Ну що, рибацюги?
Блядь. Фу, іди нахуй.
Вуж?
Гадюка, блядь. І ти на неї наступив, блядь.
Гадюка? Чорна?
Чорна, наступив на неї.
Капець, блін, тут вужів гадюк повно. Коротше, немає, не судьба. Половили таранки, половили судаків. Щось зловили, щось не зловили. Сома забагрили. Одного судака на банду зловили. Я таранки підловив. Але, бачите, на сіть трохи таранки зловили, пару штук взяли, такої не дуже живучої, а всю остальну відпустили. Тому все, будемо збиратися і відправлятися. Судака, бачите, немає тої активності, особо важко, звісно, зловити. Ну, течія тут дуже бомбезна. Тому, ну, щось зняв для вас, надіюсь, було цікаво. Підписуйтесь на канал, зустрінемося на водоймах. Всім пока!